Вітаємо вас! Дунайський центр професійної освіти презентує досвід навчальної діяльності в кулінарному хабі. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Дунайському центрі професійної освіти відбулося урочисте відкриття кулінарного хабу. Після урочистої церемонії відкриття кулінарного хабу для працівників їдалень був проведений майстер-клас з приготування декількох страв із меню дитячого харчування на сучасному обладнанні кулінарного хабу. Навчання в кулінарному хабі проходить в рамках реалізації реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді Оленою Зеленською за підтримки громадської організації «Культфуд», Євгена Клопотенка та Національної організації громадського харчування спільно з Міністерством освіти і науки України. Навчання відбувається за двома видами підготовки. Перший вид – це курсова підготовка для дорослих фахівців харчових підприємств. Другий вид – це навчальна підготовка для здобувачів освіти Дунайського центру професійної освіти. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року пройшли курсову підготовку двісті тридцять шість осіб. Це працівники шкільних їдалень. Під час цього приготування цього меню вони бачать, як приготовуються нові яскраві страви, а також використовується нове обладнання. Це високотехнологічне обладнання, яке використовується зараз на сучасних кухнях. Це дуже великий прорив для кухарської справи. Кухарі мають змогу полегшити свій, свою працю, свій час приготування їжі, не порушувати технологічний процес приготування їжі, економія часу, економія енергоресурсів.
Слід нагадати, що з січня дві тисячі двадцять другого року українські навчальні заклади перезавантажують шкільне харчування. Відтепер діти їстимуть значно менше хліба, цукру й солі. А ось об'єм овочів, м'яса та молочних продуктів на тарілках дітлахів навпаки збільшиться.
Дуже корисна і поживна їжа, і діти її більше їдять і більше сприймають. Ми повинні е, загравати з дітьми е, кольорами, більш е, урізноманітнювати їхній раціон тими, е, на вигляд стравами, які вони привикли і звикли їсти десь.
Дома приготування, але е, зробити це так, щоб це було здорове харчування, зменшити сіль, зменшити цукор, зменшити жири, для того, щоб ну, діти росли, росли здоровими.
Замість звичних цукру та солі нове меню пропонує широкий спектр спецій, які додатково розкривають смакові якості продуктів.
Кулінарний хаб Дунайського центру професійної освіти активно працює та надає можливості опанувати нове сучасне кулінарне обладнання та устаткування нашим викладачам та майстрам виробничого навчання за професією кухар-кондитер. Набуті професійні навички стануть в нагоді при навчанні учнівської молоді. Кулінарний хаб служить майданчиком для навчання здобувачів освіти, майбутніх кухарів та кондитерів. На першому курсі здобувачі освіти готують страви з овочів, гарніри, перші та другі страви з риби та м'яса. На другому курсі готують холодні закуски, салати та солодкі страви.
Are made in Ukraine. Brain, brain, brain.
Ласкаво просимо до кулінарного хабу в Дунайський центр професійної освіти.